Так, друзі, всім добрий вечір. У нас нове надходження на майданчик. Тільки що забрали з професійного детейлінгу такого красунчика. Це в нас Renault Grand Scenic четвертого покоління дві тисячі дев'ятнадцятого року, комплектації Bose, один і сім дизельний двигун на механічній шестиступеневій коробці передач з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль без Д Т П, без єдиного підфарбування по кузову, в хорошій комплектації, в гарному технічному стані. Викупили на німецькому лізинговому аукціоні. Отакий красень буде в нас продаватися. Автомобіль повністю обслуговувався на офіційному дилері Renault. Колір у нас білий перламутр. Дуже гарне поєднання, білий колір з чорними дисками, з чорною решіткою. Отакий автомобільчик буде в нас в наявності. Так, друзі, поїхали по комплектації. У нас самі топові фари, L E D PROVISION. Ми бачимо омивачі, передній партроник, легкосплавні диски R двадцять на літній резині Michelin. Bose комплектація. Зразу сфокусую вам він-код. Присутній проекційний дисплей, камера в вітровому склі, камера асистентів, безключовий доступ. Диски у нас в гарному стані, без бордюрчиків, все гарненько. Автомобіль у нас після професійного детейлінгу. По салону у нас все гарно, сидіння в гарному збереженому стані, з підтримочками. В авто не палили. По пластику у нас все гарно. Хто знає болюче місце Рено, постійно в них проблема з пластиком. Подертий, подряпаний, понищений. Якість матеріалів трошки така слабенька і постійно в них постійно проблема з пластиком. Тут у нас все по пластику ідеально. Все строчечки, все без нюансів. Чотири склопідіймачі у нас присутні, зеркала регулюються, складаються. Музика Bose, накладочки на пороги Bose. Педалі у нас в гарному стані, ковричок не продушений.
Педалі в них також постійно витираються. У нас шкіряне мультикермо також в ідеальному стані. Датчик світла, датчик доща. L E D приборочка, сто сімдесят сім тисяч, ой, сто сімдесят тисяч. По асистентах у нас розпізнавання знаків, тримання полосі, асистент втоми водія, самий максимальний монітор, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, заводиться з кнопки, електроручник, цей <clears throat> круїз-контроль, шестиступенева коробочка передач, два ключика, бардачок у нас регулюється, все гарненько, підлокітничок не затертий, потолочок також в гарному стані. По пластику у нас, ще раз наголошу, зауважень немає. Задній ряд сидінь у нас також в гарному стані. Сіточка, столики на передніх сидіннях, розеточки до смартфонів, розеточка дванадцять вольт. Вона у нас п'ятимісна. Задній партроник. Друзі, тут також по пластику у нас все гарненько, без нюансів. Шторочка в наявності. Дуже великий місткий багажничок. Домкрати у нас все в наявності. По бамперу також все гарно, без потертостей. Авто не фарбоване, в рідному окрасі. Сидіння пасажира також в гарному стані. Пластик не затертий, бардачок також в гарному стані. Все риски, все в наявності, все присутнє. Розмитний дев'ятнадцятий, модельний дев'ятнадцятий, сто один і сім, вісімдесят вісім кіловат.
Двигун працює ідеально, посторонніх звуків немає. Антифріз в нормі. Фари в нас оригінал. сімнадцяте нуль шосте дев'ятнадцяте. Заміна ремня була на сто тридцять дев'ять тисяч у двадцять третьому році. Тут також фара двадцять дев'яте нуль п'яте дев'ятнадцяте. По підвісочці у нас все чітко, без зауважень. Так. Саме цікаве — перевірка лакофарбового покриття. Поїхала. сто сімнадцять, сто сімнадцять, ой, сто три на кант попало. Крило пластикове, білий перламутр. Трошечки б'ється більше. Вон три слоя фарби. Так, по даху пішли. В пройомах ці такі заломи, погано прикладати. Рядом у нас також пластик. Не знімалась. Так, з цієї сторони дах пробіг.
Так, крила пластикові, також не знімались, не крутились. Отакий у нас кронштейник буде в наявності, в продажі. Не зволікайте, бронюйте чесні та перевірені авто. Всім гарного дня!